Підбитті підсумків, обговорення подальших взаємодій. Отже, 21-ша конференція, міжнародна конференція «Електроніка та прикладна фізика» успішно відбулася. Відбулися засідання, усі секційні засідання, відбулося пленарне засідання, доповідь на пленарному засіданні конференції. Я хотів би зараз надати слово присутнім, учасникам конференції, ведучим секцій, з метою поінформувати, як відбулася конференція. Але перш за все хочу надати слово заступнику декана з наукової роботи Олегу Анатолійовичу Недобалюку, заступнику голови оргкомітету, який дуже багато зробив для успішної організації проведення даної конференції. Будь ласка, Олег Анатолійович, вам слово.
Добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати уже з завершенням на підбитті підсумків нашої конференції. Я хочу сказати, що в нас досить є солідна географія, тобто до нас, принаймні по Україні, подоєднувалися доповідачі, які були в співавторстві із Харкова, також були автори із Західної України присутні у співавторстві, а також були представлені закордонні партнери зі Сполучених Штатів Америки, із Німеччини. Дякую всім, хочу подякувати всім головам секції за скоординовану роботу, за те, що вдало провели ці от засідання. Відповідно, всі засідання записувалися, вони будуть виставлені потім на сайті конференції. Частина вже доєдналася, особливо в частині відкриття. І також хочу подякувати всьому організаційному комітету за злагоджену роботу, за те, що ми вже вкотре, це вже 21-ша конференція, яка організовується, і яка триває вже понад 20 років, одна з таких конференцій, на яку заявляються нові і нові доповіді. Відповідно, на цій конференції було не менше 70 доповідей. Ну і я попрошу тоді кожного з голів виступити за бажання і доповісти про результати доповідей, скільки було заявлено доповідей і скільки відбулося.
Дякую, Олег Анатолійович. Сергій Петрович, ведучий секції медичної фізики, будь ласка, вам слово.
Добрий день, шановні колеги. Дякую Андрію Вячеславовичу, дякую Олегу Анатолійовичу. Значить, дійсно, конференція була гарно організована. Наданий оргкомітетом перелік доповідей, які надійшли на секцію медичної фізики, складав 7 доповідей. Всі 7 відбулися. Доповіді були цікаві.
На деякі доповіді проміжок часу на обговорення був більший, ніж на саму доповідь. Тобто викликав такий жвавий інтерес, було там не менше 4 учасників задавали питання. Доповіді охоплювали, ну, настільки різні за напрямами аспекти медичної фізики, ну, скажімо, там від початкової обробки сигналів, придушення шумів і розпізнавання і закінчуючи такими аспектами, як дія лазерного випромінювання на біологічні тканини, квантово-механічне моделювання і докінг великих органічних молекул, тобто спектр задач, результати яких були представлені на секції, дуже великий, дуже приємно, що ось тут в медичній фізиці всі напрямки в тому чи іншому аспекті тими чи іншими нашими колегами підтримуються, розвиваються і отримуються цікаві результати, які ми сьогодні заслухали. Тому, на мій погляд, секція з медичної фізики відбулася повноцінно, так як і планував оргкомітет. Тому ще раз дякую оргкомітету за підготовку, ну і всім учасникам за роботу і надані цікаву, корисну інформацію для подальшої нашого розвитку. Дякую.
Дякую, Сергію Петровичу. Шановні колеги, хочу надати слово Векличу Анатолію Миколайовичу, відповідальному і головуючому на секції фізика плазми. Будь ласка, Анатолій Миколайович.
Дякую, Андрію Вячеславовичу, за надану мені можливість розповісти про роботу нашої секції, дводенну роботу. Було первісно заявлено 15 доповідей. Як ви розумієте, ми повинні були жорстко виконувати таймінг, доповідь плюс час на обговорення, але це, можливо, наша така новинка була. Ми після загального часу, після кожного дня, після повної доповіді надавали discussion room, тобто виділили зв'язок, залишили зв'язок між учасниками конференції, вони могли обмінятися ще додатковими питаннями і відповіді. Ну, це така новинка була для нас в цьому році. Ми вимушені були так зробити, бо аж нам багато доповідей. Це перше. Друге, географія доповідей – це Харків, ННЦ ХПТІ, два інститути, Інститут природньої фізики плазми і Інститут плазмоелектроніки та нових методів прискорення. Тут доповідачі були не лише з Харкова, але й в співавторах були колеги, які асоційовані в програму Eurofusion.
співавтори, отже, це не тільки українські автори, але і колеги з Європи. Далі, крім цих двох інститутів ННЦ, ХФТІ, ще була представлена доповідь університету імені Каразіна, яку представляв аспірант з цього університету. Ну і Київ, звичайно. Київ – це інститут фізики, інститут електрозварювання і фізичний факультет. Ну і доповіді колег кафедри тощо, тощо. Ну, ось така була географія. В цілому, ще раз підтверджую, вже деяка популярність, вже так. Вже люди дзвонять наперед, а де програма конференції, от ми хочемо взяти участь, ну і вже нас питають, коли буде можливість така виступити в рамках нашої конференції. В цілому хочу сказати, що доповіді всі пройшли на високому рівні, були дозаявлення до цих 15 доповідей, де ще дві доповіді, пост дедлайни ми їм також надали можливість виступити на площадці нашої секції. Ну, ось в цілому ось так ось.
Дякую, Анатолій Миколайович. Шановні колеги, хочу запросити до слова Михайла Володимировича Кононова, головуючого на секції радіоінженерія та комунікації. Будь ласка, Михайло Володимирович, вам слово.
Дякую. Значить, на нашу секцію було подано 17 доповідей. Всі доповіді відбулись. Секція пройшла дуже цікаво. Тематика і географія, ну, в принципі, традиційна за останні роки. Хочеться ще раз подякувати присутньому тут голові Харківської групи Леоніду Чорногору. Харків'яні, каразінці зробили на цій секції трохи більше двох третин всіх доповідей. Інші доповіді були від нашого факультету. Ну, на жаль, геометрія трохи звузилась, але, незважаючи на це, було дуже цікаве обговорення, дуже такі різноманітні за тематикою доповіді. Досить багато доповідей було присвячено проблемам геофізики, в тому числі впливу на розповсюдження електромагнітних хвиль. Були такі електромагнітні задачі ближче навіть не до радіотехніки, а до радіофізики, що відповідає загалом тематиці нашого факультету. Розглядалась цікава доповідь щодо прогнозу розвитку стільникової телефонії. Також були доповіді з телемедицини, з схемотехніки для аналогової електроніки, програмні засоби для певної обробки даних. Тобто, в принципі, тематика загалом дещо виходить за те, що визначається назвою секції, але це навіть дає певні переваги, певну цікавість такого обговорення. Дякую всім.
Дякую, Михайло Володимирович. Від себе хотів би також зауважити, що я був головуючим на секції математичні проблеми прикладної фізики. Було заявлено цього року три доповіді, всі вони відбулися. Дві доповіді із Київського університету і одна доповідь з Харківського національного університету імені Каразіна. Розглядалися тематики, які пов'язані з застосуванням задач фрактальної геометрії, фрактальної розмірності від харків'ян для задач прикладної фізики. Від Київського університету доповіді стосувалися застосування методів прикладного статистичного аналізу для задач, які пов'язані з міждисциплінарними дослідженнями, а також для задач, які пов'язані із статистичним оцінюванням параметрів для кристалографічних систем і, відповідно, математичні методи оцінювання, обробки для цих задач. В цілому секція працювала успішно, і доповіді після кожної з доповідей було обговорення, велика кількість запитань, і тому ця секція відбулася повністю. Я хочу надати слово Леоніду Феоктистовичу Чорногору, співавтору також однієї з доповіді на секції математичні проблеми прикладної фізики, а також радіоінженерія та комунікації, якщо можливо, будемо раді.
Дякую. Я дуже вдячний організаторам конференції. А в цій конференції ми беремо участь приблизно вже 20 років. Були, правда, і перерви, коли не було достойних доповідачів серед студентів чи аспірантів. Але минулого року і цього року ми виставили досить багато доповідей. Сподіваюся, що вони фахівцям сподобалися. І хочу від імені студентів, аспірантів, доцентів та професорів нашого університету дуже і дуже подякувати оргкомітету, організаторам, головам секції за те, що вони дозволили нам приймати участь і зробити доповіді серед своїх колег, київських радіофізиків. Дуже вдячний.
Дуже дякую вам, Леоніду Феоктистовичу. Шановні колеги, присутнім є на цьому зібранні Андрій Миколайович Коновалов і дуже учасник секції з комп'ютерної інженерії. Будь ласка, Андрій Миколайович,
Да, дякую.
Можете повідомити, як працювала ваша секція.
Дякую, Андрій В'ячеславович. Я не був головуючим, верніше завершував роботу нашої секції, в основному головував Сергій Петрович Загороднюк, але ну, з якихось причин там не зміг зараз підключитись, тож я можу коротко прокоментувати. В нашій секції взяли участь, як і було заявлено, шестеро доповідачів. Всі шість зробили доповідь. Значить, більшість доповідей були оригінальними, представляли результати оригінальних своїх власних наукових досліджень. Одна доповідь була оглядовою, але дуже цікавою. Це була пов'язана з квантовим комп'ютингом і проблемами кібербезпеки у зв'язку з ерою, що насувається, пов'язаною з квантовим комп'ютингом і просто з шаленим зростанням обчислювальних можливостей, як це впливає на кібербезпеку. Ну, от мені дуже сподобалось, запрошую інших у записі подивитись. І, зокрема, цю доповідь. Інші доповіді стосувались тією чи іншою мірою штучного інтелекту, а саме computer vision, тобто пов'язане з комп'ютерним зором. Ну, от одна із доповідей, між іншим, могла бути і в секції медичної фізики, пов'язана з сегментацією поліпів в кишково-травневому тракті. Вот, наприклад. Так, дві доповіді були пов'язані з комп'ютерним зором для БПЛА, що є вельми актуальною на даний час тематикою. От, одна доповідь мені особисто не сподобалась, тому що вона не містила оригінальних досліджень, да і, скажімо так, навчальний, більшою мірою це був навчальний матеріал, і такого не дуже, ну, початкового, скажімо так, рівня. Тому одна доповідь мені не сподобалася. Інші викликали велику дискусію, іноді так само, як і в інших секціях, дискусія за часом переважала навіть саму доповідь, ну, тому що було що задавати питання. В цілому доповідь пройшла успішно і дякуємо організаторам цієї конференції.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Шановні колеги, шановні учасники конференції, хто хотів би виступити в обговоренні, будь ласка.
Можна сказати?
Будь ласка.
Ну, я сам аспірант Харківського університету Каразіна із радіофізиків. Хотів би висловити слова подяки за те, що ви надаєте можливість виступати, пробувати, покращувати навички розмови і українською мовою, і англійською мовою, що даєте можливість презентувати нам свої результати наукових досліджень і ставити різноманітні запитання, тим самим даючи можливість і нам подумати, чи те ми робимо, чи не те ми робимо. Ну і з іншого боку, даєте нові напрямки для подальших досліджень. Спасибі вам за цей цікавий досвід. Ну і плюс у мене є одне питання. А чи не думаєте ви перейти на скопусний рівень? Чи можливо це?
Так, дякую, Дмитро. Оргкомітет конференції і співробітники факультету займаються цим питанням, і деякі кроки вже зроблені для цього навіть. Тому дякуємо, це дуже слушна пропозиція і дуже корисна. Шановні колеги, хто ще хоче взяти слово? Я тоді хочу сказати від себе. Перша конференція відбулася у далекому відносно 2005 році, і починаючи з першої конференції, досить тривалий період, я був відповідальний за організацію і проведення цієї конференції, тому мені надзвичайно приємно, що цей науковий проєкт спілкування, обговорення наукових доповідей, наукових ідей, про ці конференції, ці заходи, де з'являються нові наукові професійні зв'язки, успішно розвивається. За цей період, а це вже 21-ша конференція, в цілому було зроблено близько 2000 доповідей. В період, коли ми працювали до обмежень, до війни, конференція проводилась в очному форматі, факультет відвідували представники університетів, науково-дослідних інститутів із різних міст і різних країн. Виходячи з умов, які склались, ми перейшли до дистанційного формату, але позитивним моментом тут є те, що певною мірою зняття обмежень на подолання відстаней, і через те конференція продовжує мати свою вагу. Географія учасників не скорочується, навіть розширюється. Якщо подивитись на співавторів доповідей конференції, то без перебільшення вона є повноцінною міжнародною конференцією. Тому я хочу від імені оргкомітету, від імені факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка, від імені ведучих секцій, всіх тих, хто забезпечував технічне проведення, це і Мойсеєнко Владислав Анатолійович, секретар конференції, це студенти, аспіранти, які забезпечували технічні можливості проведення, викладачі, подякувати за роботу, за те, що конференція, незважаючи на будь-які технічні перепони, відбулася на дуже високому рівні. Всім хочу побажати успіхів, побажати здоров'я і до зустрічі на нових конференціях наступних. Наступна конференція наша вже 22-га відбудеться так само в жовтні в форматі такому, як зараз, в тих самих часових межах. Інша конференція молодих вчених з прикладної фізики, куди також я запрошую, вона традиційно в нас відбувається в травні. На цій конференції робляться доповіді студентів, аспірантів, молодих вчених під керівництвом своїх викладачів, своїх колег. Тому до зустрічі на наступних конференціях.
На все найкраще, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Побачення.
Все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До зустрічі, всім натхнення!